Вітаю, друзі! 9 липня 25 року. Я обіцяв показати ранні сорти і сьогодні проведу їх дегустацію. Оце я зараз буду проходити повз десятку свою і показувати, що всі ці сорти ростуть у мене. І якщо навіть і живці люди у мене беруть, то це мої сорти, які можна подивитися і скуштувати. Кіпарх, нектарин, кіпарх ранній, красивий, вже повністю спілий і вже його й нема. Це так, декілька штук. Нектарин Ванг 8 вже от, красився, красавець. Ну, це трошки пізніше, це будуть середні ранні. І ще Ванг 8. Ну, мало їх. Далі Шугартайм. Це на моїй десятки. Воно не зверху там трошки є. Шугартайм. Живці, друзі, просто безподобні. Вже брунька визріває. Манон. Манон. Теж тут у мене 4 або 5 дерев. Манон теж вже відходить. Це такі живці його. Ще манон, Шугартайм і ще манон. Останні плоди. Далі, друзі, ну це пізні сорти тут. P24007, Месина. Це молоденький посаджений. Ще Шугартайм, ну це основне дерево. Тут ще деякі плоди залишаються. Лист чудовий, дерево здорове. Шугартайм теж я розмножаю. Там в десятки три штуки. Тут оце одне дерево. І от ще одне дерево, які вже, ну, пусті. Манон. 20 з лишнім кілограмів і ще залишається кілограм 5 точно залишається.
Ну, це в мене персик номер один. Що по смаку, що по красоті, по врожайності, по стійкості до хвороб, по всіх показниках. Ну, я кожен рік показую, кому цікаво, можете подивитися. Річмей. Друзі, було декілька плодів, але на дегустацію я зберіг. О, гляньте, в ладонь. Це самий ранній, чудовий. Тут у мене був ще Екстрім Мей. Один або два плода. Да, Екстрім Мей. Чудовий, а ні, маленький плодик ще є. От він уже готовий, ранній, красивий і дуже смачний, червоного кольору. Ну, за Бореал це ми поговоримо окремо. Екстрім Б'юті теж на підході. Це буде середнє раннє. Також середнє раннє буде Sunrise. Все це свої, друзі. Окремо про них побалакаємо. Ну тут слов нема. Аромат біля нього. Sunrise. Цього року мало, а в минулому обліплено було. Ну так, друзі, дерева всі свої. Зараз я вам проведу маленьку дегустацію. От тут я їх усі вистроїв у рядок. І зараз буду пробувати вам показати. Кіпр. Нектарин у мене номер один. Що ранній, що красивий, що смачний. Ну і дуже-дуже, чересчур дуже врожайний. Шугартайм. Ну тут вообще, оце я знайшов екземпляр, зараз я вам покажу. Ну такого я шугартайма ще не бачив. 339 грамів. Друзі, шугартайма. Може бути і таким. А може бути і таким. 123. Ну це таке, таких мало. Далі кондор. Залишки вже переспіли. Ну, держав, щоб вам показати. Далі Манон. Вчора показував. Ну, це тільки що я казав. Персик номер один із ранніх. Харбінгер. Ну, теж є такий екземпляр.
223 добрячий. А цей трошки менший. 150 грамів. Екстрім 6 вже тут один знайшов, і то поганенький. Він трошки світліший. 176, Шугартайм такий буквально бурякового кольору. Цей трошки світліший. Екстрім 6. І от Річмей. Річмей 186 грамів. І навіть тут знайшов пару <laughs> Ерлі Крест. Вони вже переспівші. Ну, зберіг для показу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь сортів. Може, який забув. Хвилинку, друзі, зараз будемо куштувати. І так, Кіпр. Зараз я його на операційний стіл. Кіпр, друзі, самий сок. Ну, спілий. Коли він спілий, він просто чудо. Ой. Ой, не можу. Сюди його. Так, наступний. Шугартайм. Шугартайм. Друзі, коли він спілий, я зазвичай рву їх технічної зрілості, то він безподобний. Зараз я знаю, що тут самий цукор. Шугартайм. Солодкий час, сладкое время. Що можна сказати? Таки да. Солодкий, соковитий, красивий і ранній. Далі, що у нас тут? Кондор. Візьмемо оцей. Зараз. Кондор. Ну, вже переспілий, але ароматний, красивий і урожайний сорт. Ну, вже він і не тече, а таке квашня. Але ще смачний. Добре, іди сюди. Так, далі у нас Манон. Ну що, друзі, Манон. Мій найулюбленіший сорт персика. Ранній, красивий, такого рожевого кольору, округлої форми. Аромат такий тонкий, приємний. Оце зарізав і більшого, і меншого. Соку.
Соку повно. Да, і в нього, друзі, оце повністю очищається шкурка. Аби в мене було дві руки, отак взяв за крайок, потягнув і як труси або штани знімається повністю. Для дітей, ну, це просто чудо. Манон, друзі, на цей термін вже відходить, тобто ранній і дуже смачний. Фіделія це пізніше, а оце ранній Манон. Далі, друзі, Харбінгер. Ну, це ранній шикарний персик. Зараз я його цей от трошки менший візьму, покуштуємо. Ви гляньте, друзі, звертаю вашу увагу, який колір, такий оранжевий, дуже красивий, кісточка напіввільна. Взагалі у всіх ранніх сортах кісточки, ну, мало в кого відділяються. Дуже рідко. Харбінгер. Солодкий, легенька кислинка і дуже ароматний. Ну і ранній, звичайно, сорт. Дуже урожайний. Це цього року мало. Минулого року обліплено було. Так, пішли далі. Що там у нас? Екстрім 6 зараз. Екстрім 6. Бачите, в нього понад шкірку такий червоний колір. Дуже красивий, ароматний. Ну, вони похожі з Шугартаймом, але цей, ну, трошки раніше, на тиждень може. Ну, в залежності від погоди. Сок теж трошки з розовинкою. Оце да, друзі. Ну, цукор, сахар, мед. Все тут в ньому. І красота, і розмір, і раннього терміну. Ну, все. Екстрім 6. Безподобний персик, друзі. Так, Річмей у нас залишається. Ну, красавчик. Мало цього року їх. В тому році було рясно.
Зараз. Оце так Річмей. Ви бачите, який він спілий. Я сам, друзі, це такі спілі не дуже часто бачу, бо я їх зриваю завжди такими в технічній зрілості. Річмей, рожева, така оранжева, червона м'якуш. Ну, аромат легенький такий. Да. Коли в себе вдома і можна дотримати до повної зрілості, друзі, це зовсім другий смак. Коли везти кудись далеко, а тим більше оці заграничні, то мочала, а не персики, нектарини. Своє рідне українське саме найкраще. Так, що у нас все? А, ще Early Crest зараз. Ну, не знаю, що там з нього залишилось. Оце такий Early Crest. Вони невеличкі, до 150 грамів. Це десь 90 з обрізаним, а це ціленький 121. Ну так, 150 у мене були, а навіть 170. Ну це я так знайшов тут случайно залишилось. Аромат приємний. Сок не знаю, чи буде, чи ні. Ну, трошки є, а так уже він такий квашня. Да. Раніше надо рвати. Ну, вже 2 тижні, як його нема. Early Crest. Ну що, друзі, отак я вам показав деякі свої ранні сорти. Наступні будуть Sunrise, Харнас і Нектарин Ванг 8. Ну і другі сорти. На цьому все, друзі. Кіно вийшло длинне. Ну, кому хто цікавиться настоящими смачними сортами, той подивиться до кінця. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. От Sunrise. До побачення, друзі.